Тихо вечір землю огортає, лиш в небі місяць сяє, і тихо зорі мерехтять, довкола кожен засинає. Сонечко зайшло, небо вже темніє, вечір непомітно землю обійняв. Нічка все навколо огорнула, стихло все довкола. Лиш в небі місяць і зорі засвітились, рученьки та ніженьки втомились, за цілий день дуже натрудились. Тихесенько зорі в небі мерехтять, на хмаринці сни казкові вже летять. На подушечці швиденько засинай, ковдронька хай огортає ніжним сном, казкові сновидіння хай прилинуть і в чарівну казочку покличуть. Сплять кольорові квіточки та маленькі пташечки. Вже заснуло цуценятко, і ти, котику малесенький, засинай. Хай ангел береже твій ніжний сон, і мрії казкові збуваються в нім. Приємних кольорових снів усім.